Заклад дошкільної освіти №1 Могилева-Подільського. Місце, де живуть дитячі усмішки, світлі мрії, веселе дозвілля. Море позитиву отримала малеча й у День вишиванки. Вигадка та вмілі руки вихователів, любов до дітей та своєї роботи створили дошкільнятам неповторну й самобутню вишивану країну дитинства, де на різних локаціях маленькі чомусики пізнавали тонкощі колоритного мистецтва без голки та ниток, а з допомогою природного та прикладного матеріалу. Яскраві дитячі вишиванки удавалися неймовірними. Неабиякого драйву як учасникам, так і глядачам додавали ритмічні руханки на свіжому повітрі.
Вишиваночка, вишиваночка, до матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.
Гарні й вишукані, мов яскраві зірочки, хлопчаки та дівчатка розповідали про вишиванку, уважно слухали і привітання.
Всі діточки в гарних вишиванках, які їм пошили їхні батьки, їхні матері, їхні бабусі. І це той оберіг, який є для наших дітей, для нашого кожного українця і для нашої України.
Ми українці, ми та нація, які ніколи не здаємося. І дякуємо героям за те, що ми маємо змогу з нашими дітками проводити самі такі заходи в наших закладах освіти.
Вихователі на вихованців дивилися, затамувавши подих, адже кожна група – це частинка їхньої душі.
Хочеться показати, що вишиванка є оберегом і найкращою долею українця, адже в ній, як кажуть, заложений код нашої української перемоги, код нашого життя.
Дітям День вишиванки дуже сподобався, адже вони не лише гарно розважалися, а дізналися багато цікавого про вишиванку, бачили свої вишивані творіння та пишалися ними. Такі мистецькі події надзвичайно важливі, адже діти поринають у світ прадавніх традицій, пізнають їхню глибину суть та надалі зберігатимуть та примножуватимуть нашу спадщину і культурний доробок.